Доброго ранку, любі малята! Сьогодні понеділок, і я рада вас вітати на занятті з математики. Посміхніться мені, щоб у нас з вами був дуже гарний настрій на цілий день. Сьогодні ми будемо з вами продовжувати знайомитися з геометричними фігурами. Але давайте пригадаємо, з якою ми вже знайомі. Спробуйте відгадати загадку, будьте уважними. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадайте. І в малюнках дітлахів у сонечку впізнайте. Ну як, здогадалися? Так, це коло. Дітки, а що ми про нього знаємо? Про коло? Вірно, воно має круглу форму, не має кутів, не має сторін і вміє котитися. А зараз подивіться уважно, яка геометрична фігура завітала до нас у гості. Ой, малята, а хто це? Привіт, малята! Я геометрична фігура. Звуть мене Квадрат. А скажіть мені, будь ласка, що ви про мене знаєте? Давайте будемо знайомитися. Дивіться уважно на картинку. Малята, подивіться уважно на мій квадрат. Якого він кольору? Молодці! У мене він блакитний, але може бути будь-якого кольору. Квадрат має кути і сторони. Зараз ми це з вами доведемо. Проведемо маленький експеримент, а допоможе нам в цьому знайома геометрична фігура кола. Покладемо коло на наш квадрат. Що це у квадрата? Так, дітки, це кути. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири. Скільки? Чотири. А у кола кутів немає, тому коло котиться, а квадрат ні. У кола ще немає сторін, а у квадрата є. Зараз ми їх покажемо і порахуємо. Починаємо.
Одна, дві, три, чотири. Скільки? Чотири сторони. Зараз я вам відкрию найголовніший секрет. У квадрата всі сторони однакові. Вони рівні-рівні, як брати-близнюки. От ми з вами і довели, що квадрат має кути. Скільки? Чотири. Має сторони. Скільки? Також чотири. Які сторони у квадрата? Молодці! Вони рівні. А зараз невелике завдання. Слухайте уважно. Розгляньте уважно картинку і покажіть пальчиком, де знаходиться квадрат. Перевіряйте себе. Так, якого кольору квадрат? Вірно, зеленого. Молодці. А зараз подивіться біля себе уважно і знайдіть предмети, схожі на квадрат. Це може бути і подушка, і печиво, і коробка. Бажаю успіхів! Ну як, малята, запам'ятали, хто я? Вірно, квадрат. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати. І чотири сторони однієї довжини. Отже, треба вам, малята, усе знати про квадрати. Сподіваюся, що ви все запам'ятали. До побачення, хлопчики та дівчата. А зараз пропоную пограти в гру «Скільки тут?». Вам необхідно розглянути картинку і сказати, скільки предметів на картинці. Зрозуміли? Будьте уважними. Скільки м'ячиків? Так, один. Скільки зайчиків? Вірно, також один. Скільки книжок? Молодці. Одна. Скільки сонечок? Так, одне. Чудово! Всі ці предмети утворюють множину, яка має лише один елемент. Число один означає, що предмет один єдиний. Ми кажемо один, а позначимо за допомогою цифри один. Подивіться, як вона виглядає. Це цифра один. Вона тонка, схожа на паличку і навіть на наш палець, якщо ми його підняли догори. Запам'ятали? Молодці! А зараз давайте трішки пограємо.
Вам необхідно розглянути картинку і назвати, що одне. Домовилися? Починаємо. Будьте уважними. Перевіряйте себе. Це ялинка. Скільки ялинок? Одна. Якою цифрою позначимо? Цифрою один. Молодці. Далі. Перевіряйте себе. Це капуста. Вірно. Скільки капусти? Одна. Якою цифрою позначимо? Цифрою один. Перевіряйте себе. Це їжачок. Скільки їжачків? Один. Якою цифрою позначимо? Цифрою один. А ви уважно придивилися? Скільки яблук? Багато. А скільки кошиків? Один. Якою цифрою позначимо? Цифрою один. Розумнички. Молодці, малята! Ви сьогодні були справжні розумнички. Ми з вами пригадали число та цифру один і познайомилися з геометричною фігурою квадрат. Домашнє завдання. Вам необхідно вдома намалювати один квадрат будь-якого кольору і позначити цифрою один. Бажаю успіхів! А на наступному занятті ми познайомимося з дуже цікавою сусідкою цифри один. До побачення!